Підтримувати українських бійців, які щодня ризикують своїм життям заради мирного майбутнього України, це обов'язок кожного, переконані працівники РАЕС. Чергова партія обладнання була закуплена за кошти атомників, які зібрали за січень в межах патріотичної благодійної акції «Я допомагаю ЗСУ». Додалася і інша матеріальна підтримка.
Компанія НАЕК «Енергоатом», профспілкова організація РАЕС додали коштів, тому у нас збільшились наші можливості. Сьогодні у нас передача на 7 мільйонів гривень. Ми закрили 43 звернення, опрацьовуємо інші звернення, ті, які ще надходять, і стараємося, щоб воно чим швидше попало до наших військових.
Хочу подякувати нашим воїнам, нашим захисникам за те, що вони дають можливість нам працювати, дають можливість нам виробляти електроенергію і тим самим заробляти і допомагати військовим.
Придбане атомниками обладнання буде передано у військові підрозділи, де служать працівники РАЕС або їхні родичі. Воно допоможе оперативно виконувати бойові завдання у гарячих точках, де нині за українську землю ведуться запеклі бої. Частину допомоги захисники приїхали забрати особисто. До війни Євгеній працював у цеху з ремонту загальностанційних систем РАЕС.
Працюю на станції ще з 2013 року. З першого дня війни добровольцем пішов на війну і до цього часу вже майже 3 роки знаходжусь в Збройних силах. Останні 2 роки безпосередньо в зоні бойових дій.
Допомогу від колективу РАЕС підрозділ Євгенія отримує не вперше. Каже, що атомники завжди швидко реагували на звернення та закуповували необхідне обладнання. Нині військовий повезе на передову нічну бойову пташку.
Сьогодні ми отримали від громадської організації «Енергія перемоги» обладнання для ведення аеророзвідки. Хочу дуже подякувати і громадській організації, і колективу Рівненської АЕС, адже це вклад взагалі в нашу перемогу, того що тільки спільними силами, спільними донатами, коштами ми можемо наблизити нашу перемогу.
Нині кожен із нас повинен усвідомлювати власну відповідальність за долю України, наголошують військовослужбовці і вкотре висловлюють атомникам подяку за активну громадську позицію.
Батальйон безпілотних систем висловлює щиру подяку, велику подяку всім працівникам атомної електростанції, а також громадської організації «Енергія перемоги» за надану волонтерську допомогу, дані шини, які будуть служити для доставки наших екіпажів для знищення нашого спільного ворога Російської Федерації. Слава Україні! Героям слава!
На знак вдячності бійці однієї з військових частин передали трудовому колективу атомної станції прапор, а голові громадської організації «Енергія перемоги» – подяку. Атомники кажуть, що ми завжди будемо підтримувати наших воїнів, адже їхній героїзм – це запорука мирного неба над нашими домівками. Ми разом повинні наближати день, коли в Україну повернеться мир та спокій.
Дякуючи працівникам Рівненської атомної електростанції, ми За 24 рік зібрали більше 66 мільйонів гривень, закупили обладнання, передали військовим, тому донатимо ще більше, допоможемо нашим Збройним силам, допоможемо нашій країні перемогти в цій війні.